Як контролювати всіх відвідувачів, які приходять у ваш будинок, і не пускати непроханих гостей, і робити це за допомогою мобільного телефону. Всім привіт! Мене звати Павло, радий вітати вас на нашому каналі. І сьогодні у нас одна з болючих тем. Тому що якщо ви живете, наприклад, в багатоповерхівці, то велика кількість людей заходить у приміщення, яких ви не знаєте. Якщо ви живете в приватному будинку, то зрозуміло, що кожен, хто потрапляє на територію, є потенційним злодієм, тому що, по суті, він зайшов без вашого відома. А, наприклад, що робити, коли це багатоповерхівка? Ви можете вийти за свої вхідні двері і, наприклад, в коридорі побачити незнайому людину, наприклад, котра прийшла до сусідів. Це можуть бути гості, а можуть бути і злодії. І так дуже складно зрозуміти, що він там робить. Питати ви ж явно не будете, тому що, ну, який сенс? А якщо навіть і спитаєте, то злодій може вас просто-напросто обманути. Є рішення. Це система від компанії Akuvox. Ця система дозволяє вам контролювати всіх, хто потрапляє у будинок. Якщо у вас вже встановлена ось такого роду багатоабонентська система від компанії Akuvox або схожа, але саме від компанії Akuvox, але ще немає панелі і монітора у вас в квартирі, то знайдіть QR-код десь, котрий знаходиться десь у вашому ЖК, відскануйте і заповнюйте анкету. Ви потрапляєте таким самим чином на лендінг, а всі дані потрапляють вже до нас, ми з вами зв'яжуємось і пропонуємо ті системи, які підійдуть саме вам. Но сьогодні поговоримо не про це. Сьогодні ми поговоримо саме про користування, щоб ви одразу відчули привілегії, які дає система Akuvox. Наприклад, в нас вже встановлений монітор і панель виклику, так як і в мене. Після того, як ви замовили встановлення, вам на пошту приходить лінк з посиланням на програму. Ви скачуєте програму Smart Plus. Зараз я вам покажу, як це відбувається. Так, для того, щоб розпочати користуватися вашою системою, ми переходимо на пошту і дивимося, що нам прийшло сповіщення про те, що ми є власниками, а точніше користувачами системи Akuvox. Отак виглядає посилання, і тут є посилання на мобільний додаток. Називається мобільний додаток Smart Plus. Ви можете його скачати з Play Market, з App Store абсолютно безкоштовно, або перейти просто по лінку, по листі, що вам прийшло на пошту. В мене вже цей додаток встановлено. Тепер нам необхідно зареєструватися. Для того, щоб увійти в наш аккаунт, нам потрібно відсканувати QR-код, котрий прийшов на пошту. Якщо ви це робите з допомогою комп'ютера і робите це на телефоні, то тоді зручно просто відсканувати QR-код. Якщо ви робите це з телефону, то тоді потрібно ваш лист зберігти в фотокартці і тоді просто зайти в альбом і відсканувати таким чином QR-код. Я зберіг просто посилання, зайшов у альбом і тепер Таким чином потрапляю до свого помешкання. І так, після того, як ви відсканували QR-код і потрапили у ваш додаток, вам буде надано доступ до ваших пристроїв. Якщо їх більше, то зрозуміло більше, але в мене є одноабонентська панель виклику, вхідні двері, котра встановлена при вході у квартиру. Монітор – це третій пункт, котрий встановлено в мене в квартирі. До речі, цей монітор можна використовувати як планшет розумного будинку, але про це окреме відео, тому якщо цікаво, пишіть обов'язково в коментарях. І третій посередині – це головний вхід. Це, по суті, багатоабонентська панель, котра встановлена при вході у будинок. Що, по-перше, ми можемо робити? Звісно, відкривати двері, так як якщо до панелей буде підключено, наприклад, ригельний замок, або електромагнітний замок, або електромеханічний, то ми зможемо таким чином надавати додаткову безпеку нашому приміщенню. Якщо, наприклад, на цю крихітку ми підключимо електромагнітний замок, то таким чином ми зможемо утримувати двері зачиненими, навіть якщо їх вскриють механічним шляхом, магніт все одно буде утримувати. То так само і багатоабонентська панель. Тобто, якщо, наприклад, нам потрібно відкрити двері, якщо це хтось з наших знайомих, або, наприклад, доставка піци підійшла до вхідних дверей у будинок. Натискаємо «Відкрити двері». І двері на багатоабонентській панелі відкрито. Мову можна міняти в залежності від країни використання. Також ми можемо подзвонити на панель, якщо побачили знайому людину, котра стоїть перед вхідними дверима. І можна переглянути відео з багатоабонентської панелі або з одноабонентської панелі. Зараз це відео з багатоабонентської, а це відео з одноабонентської квартири. Точніше, панелі. Але є одна різниця. По закону ми не можемо фотографувати людей без їх згоди. Тому на багатоабонентській системі вам буде приходити лише пуш-сповіщення про те, що стоїть людина біля вхідних дверей з посиланням на живе відео. Тобто ви можете перейти, продивитися і вже на свій розсуд, наприклад, зробити скріншот. А з одноабонентської системи вам буде приходити скріншот вже автоматично, так як, по суті, людина підійшла до ваших вхідних дверей. Ну що ж, тепер давайте пройдемо далі. Що тут є ще? Ми можемо зробити тимчасовий ключ. Це дуже зручна річ, тобто ми можемо дати тимчасовий ключ швидко на один раз. Тобто це одноразовий тікет, котрий дозволяє нам надати доступ, наприклад, на доставку піци. Приїхав кур'єр, ми скидаємо йому доступ, він підходить, показує QR-код і все. Таким чином, цей ключ можна згенерувати за допомогою якраз таки ось цього пункту. І є можливість дати тимчасовий ключ, котрий надає нам можливість зробити декілька, зробити точніше не тимчасовий, а довгостроковий ключ, який ми потім можемо видалити. Наприклад, ми знаємо, що до нас, наприклад, сантехнік буде приїжджати 5 разів. Ми можемо зробити одразу ключ на 5 разів і встановити термін, за який він повинен їх використати. Таким чином, ми зможемо контролювати безпеку нашого приміщення. Але не всі панелі підтримують сканування QR-коду. Наприклад, моя багатоабонентська панель підтримує лише ключі. Тобто потрібно буде ввести ключ для того, щоб потрапити у приміщення. Це в залежності від панелі. Так, тепер переходимо далі. Дії. Дії – це ми можемо переглянути, по суті, журнал всього того, що відбувалося. Журнал відчинення дверей, журнал викликів і журнал захоплень. Журнал захоплень – це, по суті, скріншоти, котрі були зроблені по детектору руху. І тепер переходимо в найголовніше, по суті, в налаштування. Так як я, як, наприклад, власник цієї системи, як батько сім'ї, повинен дати доступ, наприклад, всій своїй родині, дружині, дітям, там, не знаю, наприклад, няні і тому подібне. Заходимо в авторизацію, дивимося, що тут є. Тобто ми починаємо з самого початку. Тимчасовий ключ. Тут ми можемо переглянути, які саме ключі ми давали за допомогою оцього швидкого меню. Друге, це пін-код для себе. Тобто я можу зробити собі пін-код для того, щоб, підходячи до квартири, натиснути пін-код і потрапити всередину. Відчиняти за допомогою Bluetooth. Також, якщо ваш телефон підтримує, то відчиняти за допомогою NFC. І є можливість налаштувати режим розблокування за допомогою Bluetooth. Тобто або потрусити телефон, тобто зробити декілька рухів, або, наприклад, за допомогою вільних рук, наприклад, якщо в мене телефон десь знаходиться в кишені, мені незручно його діставати, я можу підійти, просто провести руку біля місця, де потрібно підносити ключі. Автоматично буде відправлено сигнал багатоабонентській панелі на сканування навколишнього середовища, і якщо моя мітка Bluetooth, тобто мій телефон буде поряд, таким чином двері будуть відчинено. І розпізнавання обличчя. Тут ви можете додати своє лице для того, щоб за допомогою просто вашого лиця ви проходили далі. По суті, це як теж буде використовуватись як ключ. Переходимо тепер далі у додавання членів родини. В мене є вже додано декілька людей, і я можу додати нового члена родини. Тобто я ввожу ім'я, прізвище, електронну адресу і мобільний телефон. І по суті відбувається все те ж саме, що відбулося зі мною. Тій людині на email приходить запрошення, він сканує QR-код і по суті все. Йому вже в додатку все буде відкрито, так само, як і в мене.
Переходимо в журнал сигналізації. Якщо ваш монітор ви використовуєте ще як хаб для сигналізації, тобто у моніторах є можливість підключити датчики руху, датчики відкриття і подібні датчики, тобто затоплення і тому подібне. Про це теж, якщо вам цікаво, обов'язково пишіть в коментарях, ми знімемо окреме відео. Але якщо у вас, наприклад, ваш монітор так налаштовано, як я і казав, як систему розумного будинку, то тут будуть всі сповіщення. Наступний пункт дозволяє нам додавати розумні замки, які встановлені, наприклад, у нас в квартирі. Якщо виробник має інтеграцію з Akuvox і на коробці вказано, що замок підтримує роботу з Akuvox, то тоді, будь ласка, ви можете відсканувати і замок буде доданий у цю програму. Далі, налаштування викликів. Ми можемо тут подивитися налаштування, при цьому можемо приймати дзвінки від програми Smart Plus, тобто ми можемо, Akuvox має можливість відправляти декілька, по суті, сповіщень за допомогою інтернету. Можемо приймати дзвінки, а якщо, наприклад, ваш інсталятор вам зробив таку опцію, то окрім просто мобільного інтернету, панель виклику може вам телефонувати по звичайній сотовому зв'язку. Далі є налаштування сповіщень, тобто, по суті, це вже відноситься до налаштування самої програми. Ми можемо включити «не турбувати», при цьому цей пункт буде відноситись лише до нас. Інші члени сім'ї будуть спокійно користуватися програмою. І попередження про рух, тобто, по суті, ми вмикаємо детектор руху на пристроях. Просунуті налаштування відносяться більш для інсталяторів, тобто очистити кеш, аналіз якості відео і експорт журналу. Це більш для того, щоб коли до вас приїде інженер, він зміг зробити додаткові налаштування. Довідник та відгуки дозволяють нам написати одразу на виробника, тобто ми можемо написати, наприклад, свою якусь рекомендацію або якийсь зробити просто скріншот, показати, як встановлена панель, і цей лист буде відправлено безпосередньо одразу на виробника. Далі умови та політика, по суті, тут додаткова інформація про програму. І про це, по суті, налаштування, які зараз є у Smart Plus, тобто версія і чи можна її оновити. От, по суті, і все. Дуже простий, але зручний додаток, котрий дозволяє нам переглянути всіх, хто приходить до нас у будинок і взагалі до нас, наприклад, у квартиру. Тобто, якщо, наприклад, дитина прийшла з однокласником, то система це зафіксує. Це дуже зручно, так як якщо, наприклад, злодій увійшов разом із дитиною, ми це одразу можемо побачити і вже вживати якісь заходи для того, щоб Забезпечити безпеку нашої дитини. Якщо у вас в квартирі або в будинку встановлена система Akuvox, то, будь ласка, це відео буде корисним для того, щоб ви змогли розуміти, як взагалі працює ця система. При цьому хочу сказати, що розумна система домофонії, розумна система контролю доступу дуже сильно підвищує рівень безпеки у нашому приміщенні або, наприклад, будинку, або бізнесу, бізнес-сегменті, тобто офісах і, наприклад, якихось складських приміщеннях. Тому що аналогова система дуже часто може бути скопійована, може бути передана, і ми таким чином не можемо зафіксувати дійсно, хто потрапив усередину. IP-система від компанії Akuvox дозволяє контролювати, хто зайшов, коли зайшов, і отримувати сповіщення про будь-який рух перед панелью виклику. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайк цьому відео і, будь ласка, пишіть всі ваші запитання стосовно системи і стосовно майбутніх відео внизу в коментарях. Всім дякую, пока!